Сьогодні ми будемо розглядати задачі на виведення молекулярної формули речовини за масовими частками елементами. Е, Нагадаю вам саме, як, які є формули. Масова частка елемента дорівнює кількість атомів елемента на відносну атомну масу елемента і на молекулярну масу сполуки. Це е, масова частка вимірюється у відсотках, тому ще, якщо треба відповідь, зазвичай ще помножити на сто відсотків. Це для того, щоб навпаки знайти масову частку, а ми будемо визначати за масовими частками формулу. Це може бути <clears throat> саме кількість там атомів карбону на атомів гідрогену на оксигену, або масова частка карбону на молярну масу, масова частка гідрогена на молярну масу, масова частка оксигена на молярну масу. Для того, щоб зрозуміти ці, зада... ці формули, розв'яжемо задачку. Задача ось перша. Визначте молекулярну формулу органічної речовини з молярною масою шістдесят грам на моль, у якій масова частка карбону становить сорок відсотків, гідрогену шість цілих шістдесят сім десятих відсотка, а все інше припадає на оксиген. Відразу запишемо дано і звертаємо увагу на те, що в нас говориться, що це органічна речовина. Не кажеться, який це клас сполука, просто органічна речовина. В будь-якій органічній речовині міститься карбон, може міститися гідроген, оксиген, якось у нас так і говориться. І молярна маса, позначається М, цієї речовини дорівнює шістдесят грам, поділених на моль. Далі ще відомо, ось сорок відсотків це масова частка карбону. Масова частка позначається W, сорок відсотків гідрогену шість цілих шістдесят сім сотих. А інше припадає на оксиген, тобто ми можемо його порахувати. Так, і нам треба знайти молекулярну формулу. Тобто невідома у нас формула. І е, подивимося, що в нас приблизно наша формула речовини складається із карбону, гідрогену і оксигену. Карбону невідомо скільки атомів, гідрогену невідомо скільки атомів, оксигену невідомо скільки атомів. Ми можемо позначити А, Б, С, Х, Y, Z, тобто як нам зручніше, як звичніше. Якби ми знали, скільки атомів, то це би була вже готова молекулярна формула.
Вся речовина, от вся ця речовина, це все, що в нас є. От, е, вона складає, ну, за масою сто відсотків. Маса цієї молекули сто відсотків. І у цій молекулі нам відомо, що карбону сорок відсотків, гідрогену шість цілих шістдесят сім сотих відсотка, а оксигену невідомо. <clears throat> Можемо знайти оксиген, тобто, якщо від усього забрати карбон і гідроген, то буде відомо, скільки масова частка оксигену. Масова частка оксигену дорівнює це сто відсотків, відняти сорок відсотків і відняти шість цілих шістдесят сім сотих відсотка. Так, ага. Це виходить п'ятдесят три цілих тридцять три сотих відсотка. А тепер застосуємо ось цю формулу. У нас є масові частки елементів, ми молярні маси можемо подивитись за періодичною системою. Тобто так і запишемо, що ці співвідношення атомів Х співвідноситься до Y, співвідноситься до Z як? Тільки от не переплутайте по черзі. Х – це значить карбон, от перший йде карбон. Масова частка карбона на його молярну масу карбона. Співвідноситься як масова частка гідрогена на його молярну масу гідрогена. Масова частка оксигена на його молярну масу оксигену. Підставляємо числа. Х відноситься до Y, відноситься до Z як? Масова частка карбона, ми тут можемо вже одиниці виміряння випустити. У нас сорок поділити маса, молярна маса карбону за періодичною системою знаходимо карбон, і у нього атомна маса і молярна маса співпадає. Тобто у карбона дванадцять, у гідрогена один, заокруглюємо до цілого, у оксигена шістнадцять. Тому сорок поділити на дванадцять, масова частка гідрогена шість цілих шістдесят сім сотих відсотка поділити на один. Масова частка оксигена ми знайшли п'ятдесят три цілих тридцять три сотих поділити на шістнадцять.
І ділимо. На цьому етапі, коли ми ділимо, то тут, заокруглюючи, дуже часто виходять числа, ну, такі довгі, і ми, заокруглюючи, залишаємо хоча б дві цифри після коми. Тобто, ну, тут виходить три цілих тридцять три сотих. шість цілих шістдесят сім сотих поділити на один так і залишається. А п'ятдесят три цілих тридцять три сотих поділити на шістнадцять, це знову буде три цілих тридцять три сотих. Далі, на цьому етапі обираємо, обираємо найменше число і ділимо на нього всі числа. Всі числа. Це означає, що в нас ось три числа. Ну, тут виходить найменше три цілих тридцять три сотих, яке ви виберете, це не важливо. Ну, тобто, чи це, чи це, тут два найменших. І пишемо х відноситься до y, відноситься до z як? Ділимо на нього всі числа. Це означає, що ось це найменше число три цілих тридцять три сотих поділити на три цілих тридцять три сотих, це буде один. Далі, ось це число шість цілих шістдесят сім сотих поділити на три цілих тридцять три сотих, тут е, заокруглить можна, виходить два. Ось це число три цілих тридцять три сотих поділити на найменше число три цілих тридцять три сотих, це буде також один. Тобто, оце і є співвідношення атомів, що х – це один, y – це два, а z – це один. Ось сюди ми вписуємо. Виходить, що наша найпростіша формула, яку ми вже знайшли, один, гідрогена два, оксигена один. На початку задачі нам давалась молярна маса цієї речовини, тобто перевіримо, чи правильно ми знайшли. Якщо шістдесят, значить все добре. У карбона за періодичною системою дванадцять, гідрогена один і в оксигена шістнадцять. Тобто молярну масу ми знаходимо за періодичною системою дванадцять, один карбон, тому просто дванадцять додати гідроген на два атоми, і плюс шістнадцять. Виходить, чотирнадцять плюс шістнадцять буде тридцять грам на моль. Тобто найпростіша формула нам не підходить. Виходить, що нам треба домножити оці всі індекси у два рази, у три рази. Нам треба підібрати, в скільки разів домножити, щоб вийшло шістдесят грам на моль. Тобто складемо таку, таке рівняння: тридцять помножити на скільки разів, хай буде А невідоме, щоб було шістдесят грам на моль. То А дорівнює шістдесят поділити на тридцять, і це буде два. Ну, воно і так, звичайно, зрозуміло було. Але ось якщо щось складніше зустрінеться, щоб ви могли скласти таке рівняння. Оце А, це воно показує, у скільки разів треба оці індекси збільшити. Тобто у карбона повинно бути не один, а два, бо один помножити на два буде два. У гідрогена два помножити на два – чотири, у оксигена два. От тепер перевіримо. шістнадцять, ой, дванадцять на два додати один помножити на чотири, додати шістнадцять помножити на два. Значить, шістнадцять помножити на два – це тридцять два, додати двадцять чотири і додати чотири, це буде шістдесят грам на моль. Тобто це була найпростіша формула, а це вже є істинна формула. Тобто відповідь, відповідь це два H чотири О два. Цього достатньо, щоб, ну, от скласти саме нам, нас запитували молекулярну формулу, то ось є, це є молекулярна формула. Іноді в задачах не дають молярну масу, а просто ось масові частки. Що це означає? Що ми не пов-, не перевіряємо, а відразу, що в нас вийшло, ця найпростіша формула, вона співпадає з істиною, ми просто її записуємо.